Всім привіт! Ви на каналі Модні конспекти, я Роксолана, і сьогодні в нас дуже цікава тема, я сказала. Ми розберемо сегменти модних брендів, адже насправді сегментів буває більше, ніж три – MASS MARKET, преміум та люкс. Також ми поговоримо про такі поняття, як haute couture та prêt-à-porter, чим вони відрізняються і чи тотожні поняття haute couture, alta moda та high fashion. Крім того, ми поговоримо про те, які бувають колекції у модних брендів, коли вони виходять, поговоримо про тижні моди і чи нормально те, що у бутіках ми бачимо не ті речі, які бачили на показах. Але перед тим, як розпочати, будь ласка, підписуйтесь на канал, залишайте лайк та коментар. І перша тема – це сегменти модних брендів. Навіть якщо взяти звичайний торговий центр, де, здавалось би, представлені здебільшого магазини мас-маркету, всі ми знаємо, що якщо ми підемо в Зару чи в Резерви, там буде одна цінова політика. Зайдемо в Манго чи Mark енд Spencer, там буде вже трішки дорожче, а от в Massimo Dutti буде ще дорожче. Це пов'язано якраз з тим, що всі ці магазини відносяться до різних сегментів. І в залежності від цінової політики, якості одягу та аудиторії, на яку розрахований бренд, всі бренди поділяються на сім сегментів. І це MASS MARKET, low-end market, mid-market, upper mid-market, преміум, luxury і ultra luxury. Отже, MASS MARKET – це е, категорія товарів з найнижчою ціновою політикою, яка має масове виробництво, швидко вловлює тренди, відшиває багато колекцій і розрахована на велику кількість аудиторії. Це такі магазини, як, власне, Zara, Pull and Bear, Reserved, Stradivarius, House і так далі. Low-end market – дещо схоже поняття з мас-маркетом, але все ж ціни там будуть трішечки дорожчі і, можливо, трішки краща якість. Вона все ще розрахована, ця категорія, на велику аудиторію, але з трішки вищою ціновою політикою. Це якраз от Mango, Mark енд Spencer, ASOS та інші схожі магазини. Третя категорія – це mid-market, або, як ми звикли називати, middle сегмент. Тут вже краща якість та помітно вищі ціни. Такий сегмент помірно доступний для більшості споживачів, і це такі магазини, як Massimo Dutti та COS. Четвертий сегмент – Upper Mid Market, або вищий середній сегмент. Цей сегмент розрахований вже на споживачів з вищим доходом, та тут помітно краща якість, і це бренди, які більш впізнавані і мають більш престижний імідж. Також до цієї категорії ми можемо віднести другі лінійки преміум брендів. Це такі бренди, як Hugo Boss, Guess, Donna Karan New York та інші.
Ну і п'ятий преміум сегмент – це вже помітно вища цінова політика, але вона все ще не досягає рівня люкс. І тут ми можемо говорити про Coach, Pinko, Furla та інші бренди. Ну і нарешті люкс. Люкс – це вже дуже високий ціновий сегмент. Він розрахований на обмежену кількість споживачів з дуже високим доходом. Характерними ознаками цього сегменту є дуже висока якість, вишукані матеріали, ручна робота і так далі. І сюди ми можемо віднести практично всі люксові бренди, які ми знаємо. Це і Dolce Gabbana, Prada, Miu Miu, Tom Ford, Gucci, Louis Vuitton і пішло і поїхало. Але є ще одна категорія, яка вище люксу, це ultra luxury, або як ми називаємо, важкий люкс. На п'єдесталі в цій категорії, звичайно, бренд Hermes, Hermes, не Hermes, не Hermes, Hermes. Бренд Hermes також можемо сюди віднести Chanel і, звісно, кутюрні колекції всіх інших люксових брендів. Ну і раз ми вже заговорили про кутюрні колекції, то що ж, власне, таке haute couture та чим він відрізняється від прет-а-порте? Взагалі у люксі існує, скажімо так, дві категорії одягу та аксесуарів. Це прет-а-порте та haute couture. Прет-а-порте в перекладі з французької означає готовий до носіння. Це так званий готовий одяг, який продається в бутіках, ми можемо прийти, купити і відразу носити. Також прет-а-порте ще часто називають ready to wear, це в перекладі з англійської означає, в принципі, одне і те ж. А от haute couture – це вже поняття складніше. Існує три поняття – haute couture, alta moda та high fashion. В перекладі вони означають висока мода. І хибно можна сприйняти, що це одне і те ж, але все ж таки існують певні відмінності. До категорії haute couture відноситься одяг, створений французькими дизайнерами на замовлення з найвищою майстерністю та з найкращих матеріалів. Але не всі дизайнери можуть створювати одяг haute couture, оскільки існує цілий перелік вимог, створених Chambre Syndicale de la Haute Couture або профспілковою палатою високої моди у Парижі. А саме, перше, це те, що модний дім повинен мати ательє у Парижі, яке здатне відшивати одяг найвищої якості на замовлення. По-друге, у цьому ательє має бути щонайменше двадцять співробітників. Це майстри з пошиття, вишивання, драпіювання та інше. Третє – це те, що одяг повинен бути пошитий для конкретного клієнта на замовлення згідно з урахувань параметрів цього клієнта.
Також модний будинок повинен брати участь у показах двічі на рік, представляти колекцію haute couture весна-літо та осінь-зима на парижських тижнях моди. І в цю колекцію має входити щонайменше п'ятдесят моделей денного та вечірнього одягу. Щоб отримати статус haute couture, модний будинок повинен бути офіційно прийнятий до цієї палати високої моди, і це рішення приймається колегіально всіма членами організації, зважаючи на дотримання всіх вищезгаданих критеріїв. Але існує також поняття «призначений член», який надається модним будинкам, які відповідають деяким, але не всім критеріям. Ці модні будинки можуть також брати участь у показах haute couture на запрошення, але вони не мають повного статусу. В свою чергу, alta moda є терміном, який описує е, високоякісну ексклюзивну моду від італійських дизайнерів, але він не регулюється якимось спеціальним органом. Таким чином, будь-який італійський дизайнер чи будинок моди може називати свої колекції alta moda, якщо вони відповідають високим стандартам естетики та майстерності, які зазвичай асоціюються з цим поняттям. Проте в Італії також існують організації та спілки, як от, наприклад, Camera Nazionale della Moda Italiana, які можуть підтримувати та просувати італійську моду, і також вони організовують покази, на яких представлені колекції alta moda, але в них немає таких жорстких правил та вимог, як у випадку з haute couture у Франції. Ну, а в свою чергу high fashion – це більш такий широкий термін, без чітких вимог. Він здебільшого використовується у англомовних країнах і означає одяг найвищої якості, створений з найкращих матеріалів, і може включати в себе як готові до носіння колекції, тобто прет-а-порте, так і кутюрні колекції. Отже, скільки колекцій на рік випускають модні будинки? Зазвичай дизайнери випускають щонайменше чотири колекції на рік. Це дві основні колекції і дві проміжні. Основні колекції – це Fall-Winter та Spring-Summer, або е, осінь-зима та весна-літо, і проміжні – це Pre-Fall та Resort. Основні колекції ми можемо бачити на тижнях моди, а от проміжні зазвичай дизайнери презентують у лукбуках чи рекламних кампаніях. Колекція Pre-Fall презентується зазвичай у червні-липні. Це така собі перехідна колекція між сезоном весна-літо та осінь-зима, для того, щоб заповнити гардероб наприкінці літа та на початку осені, коли погода починає змінюватися. Тобто там можуть бути і більш легкі речі, і вже такі трішки тепліші, як от, наприклад, легкий верхній одяг, типу плащів, легких курток, вітровок і так далі.
Колекція осінь-зима презентується у лютому-березні, але у бутиках вона з'являється лише в вересні. Це вже така осінньо-зимова колекція з теплими речима, там вже теплі куртки, светри, використовуються більш тепліші матеріали, такі як шерсть, кашемір, хутро та шкіра. Резорт, або, як ми можемо називати, круїзна колекція, вона презентується у листопаді-грудні зазвичай, і це проміжна колекція між сезоном осінь-зима та весна-літо. Вона призначена здебільшого для відпочинку у зимовий період часу в теплих країнах. Вона може включати в себе якісь легкі плаття, пляжний одяг, сандалі, капелюхи, пляжні сумки і так далі. І колекція весна-літо презентується у вересні-жовтні на тижнях моди, але доступна в магазинах з лютого. Це вже весняні літні речі, такі як футболки, шорти, топи, легкі сукні, ну, одним словом, літній гардероб. Таким чином, бренди, створюючи всі ці колекції, орієнтуються на сезон і тип активності клієнта і підтримують інтерес до своїх новинок протягом цілого року. А тепер трішки детальніше про тижні моди, коли вони проходять і що ми на них можемо бачити. Кожного року в вересні-жовтні відбуваються тижні моди, на яких дизайнери презентують весняно-літні колекції наступного сезону. Тобто цього вересня ми вже зможемо побачити колекції весна-літо двадцять п'ятого року. А вже з лютого по березень проходять тижні моди, де дизайнери презентують осінньо-зимові колекції. До речі, чоловічі тижні моди відбуваються дещо по-іншому. Вони проходять двічі на рік, в січні та в червні. В січні презентують осінньо-зимові колекції, а в червні весняно-літні. Між тим всім також, звісно, відбуваються покази haute couture, про які ми говорили раніше. Ці покази проходять в січні та липні. Крім того, існують спеціальні тижні моди для весільних колекцій та колекцій пляжного одягу. Взагалі, найбільш відомі так звані столиці моди, де імениті дизайнери презентують свої колекції, це, звісно, Нью-Йорк, Лондон, Париж, Мілан, Берлін. І останнім часом, до речі, досить популярним став Копенгаген, мабуть, у зв'язку з розвитком скандинавської моди. Ну і, власне, чому у бутиках ми можемо бачити ті речі, яких не було на показі, або навпаки, це підробка чи ні? Відповідь – ні. На це є кілька причин. Перша причина – це те, про що я казала, що проміжні колекції не беруть участі у показах. Саме тому в бутиках вони можуть бути представлені, а на тижнях моди ми їх не бачили.
Ще однією причиною може бути те, що на показах ми бачимо, звісно, не всю колекцію. Дизайнер презентує основну тему колекції, яка насправді є набагато більшою. Там ми бачимо основні силуети, принти, кольори, які можуть бути по-різному інтерпретовані в речах, які вже в кінцевому результаті потрапляють в бутіки. І остання причина – це різний ринок збуту. До прикладу, азійські клієнти мають інший запит, ніж європейські клієнти. Навіть Східна Європа дуже відрізняється по запиту і по вподобаннях від Західної Європи. І, звісно, дизайнери підлаштовуються під всі ринки, де вони продають свій одяг. Таким чином, в Європі ми можемо бачити одні речі, а, наприклад, десь в Японії можемо бачити в тому ж бутіку зовсім інші речі, і це нормально. Таким чином дизайнери задовільняють всі запити всіх своїх клієнтів. На сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам було цікаво та пізнавально. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи доводилось вам колись бувати на тижнях моди. Можливо, ви були на тижнях моди в Україні або за кордоном. Напишіть про ваші враження. А якщо не бували, то чи хотіли б і де саме б хотіли побувати. Ну все, всім па-па!